Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Попри складну економічну ситуацію, уряд провів уже другу індексацію пенсійних виплат під час повномасштабної війни. Станом на сьогодні всі пенсії за березень повністю виплачені. За результатами індексації у цьому березні пенсії зросли майже на 20%. Індексація торкнулась 10,5 мільйонів українських пенсіонерів. Середній розмір підвищення склав майже 600 гривень. Тепер середній розмір пенсії в Україні складає 5200 гривень. Ми також провели підвищення виплат військовим пенсіонерам та ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Середній розмір підвищення для цих категорій пенсіонерів перевищив 1000 гривень. Тепер у квітні буде здійснено автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з врахуванням збільшеного трудового стажу. Таке підвищення торкнеться близько 600 тисяч українців. Додаткові доплати за віком, введення яких свого часу ініціював президент України Володимир Зеленський, також залишаються чинними. Розуміємо, що громадяни пенсійного віку потребують особливої підтримки під час війни, тому знайшли ресурси, проіндексували пенсії, продовжили доплати, надаємо субсидії та пільги, допомагаємо всім, хто цього потребує. Ми вдячні нашим міжнародним партнерам, завдяки яким можемо повною мірою та вчасно профінансувати всі критичні видатки нашого бюджету. Вдячні українському бізнесу та всім платникам податків. Усі кошти, які ви платите в бюджет, ми спрямовуємо на нашу армію та безпеку. Від початку року Україна отримала майже 5 мільярдів доларів підтримки від ЄС, більше 2 мільярдів доларів підтримки від США. Маємо домовленість про нову програму з МВФ, отримали фінансову допомогу від Великої Британії, Світового банку, Німеччини, Іспанії, Фінляндії, Ірландії, Швейцарії, Бельгії, Ісландії та Естонії. Норвегія продовжила програму виплат для 50 тисяч українців, які перебувають у складних життєвих умовах та постраждали від російської агресії. Так само продовжуються виплати за програмами ООН та Червоного Хреста. Також за останні 7 місяців у межах спільного проєкту Мінреінтеграції, Укрпошти та міжнародних організацій забезпечено виплату одноразової грошової допомоги мешканцям деокупованих територій на загальну суму більше як 300 мільйонів гривень. Крім того, сьогодні уряд ухвалить розпорядження для отримання цьогоріч другого гранту від США. Мова йде про 2,5 мільярда доларів. Ці кошти надійдуть через проект Міжнародного банку реконструкції та розвитку, а також Міжнародної асоціації розвитку. Ще 150 мільйонів доларів нададуть інші наші партнери. Це дозволить залучити вже другий цього року транш у розмірі 2 мільярда 660 мільйонів доларів. На що підуть ці кошти? Зарплати нашим рятувальникам, вчителям, лікарям, на допомогу пенсіонерам, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю та малозабезпеченим родинам. Вдячні нашим друзям зі США та всім партнерам за допомогу. У всіх напрямках наша Активна співпраця продовжується, і це стосується не лише надання Україні фінансової підтримки. Ми активно продовжуємо роботу з нашими міжнародними партнерами для трансформації та реформ в Україні. Зокрема, це стосується антикорупційної сфери. Цього місяця ключова європейська міжнародна антикорупційна інституція «Греко» оприлюднила звіт, де визнано, що за останній рік ми провели більше антикорупційних реформ, ніж за попередні роки. Це важлива оцінка на фоні нашої амбітної мети якомога швидше розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу. Ключова ідея та філософія антикорупційної стратегії уряду полягає в тому, аби максимально створити такі умови, де зловживання та корупція просто неможливі. Це означає максимальна цифровізація всіх державних процесів та послуг, це означає дерегуляція для бізнесу, це також означає зменшення ролі держави в економіці і насамперед приватизація державних підприємств. Продовжуємо роботу в цьому напрямку, аби українські громадяни і наші партнери побачили та відчули ці зміни. Ще одним спільним проєктом з нашими партнерами залишається співпраця в енергетичній галузі. Важливо продовжувати тиск на Росію у зв'язку з її окупацією Запорізької атомної електростанції. Щомісяця в нас виникає ситуація, коли через російські обстріли станція знеструмлюється. Це створює ризики для всього континенту. Ядерний тероризм з боку Росії має отримати належну реакцію, і ми продовжимо роботу в цьому напрямку. Вчора президент України Володимир Зеленський зустрівся з очільником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі стосовно цього питання. Очікуємо, що МАГАТЕ продовжить системну роботу, щоб унеможливити будь-які інциденти, а це можливо лише якщо російські війська покинуть територію Запорізької атомної електростанції. Працюємо далі задля перемоги, відновлення справедливості та миру в Україні та в Європі. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!